тридцять харків'янок віком від вісімнадцяти до тридцяти років були моделями у місцевих порностудіях. Дівчата спілкувалися з англомовними відвідувачами платних відеочатів і сайтів. За бажанням клієнта жінки могли продемонструвати і порнографічне шоу. За одну хвилину такої приватної бесіди іноземці платили від трьох до семи доларів С Ш А. сорок відсотків цієї суми актриси залишали собі, решту віддавали роботодавцям.
А вы чем здесь занимаетесь? Ш- Какие ваши обязанности здесь?
Ну, мы сидели и пили пиво. Это то, что мне сказали.
Да, а вы обнажались перед камерой?
Ну, было
А вы имитировали половой акт перед камерой?
В каком смысле?
Ну, пользовались какими-то предметами, там, вибратор или что, или что вы?
Нет.
А у вас на столе там, где вы работали, лежит?
Там их много.
Прибуток від роботи тільки однієї моделі складав більше двох тисяч доларів на місяць, а загальні доходи студій – близько двадцяти тисяч доларів щомісяця. Робота об'єкту була побудована за цілодобовим графіком. За словами правоохоронців, масштаб виявленого бізнесу тягне на організовану злочинну групу, до складу якої входили ініціатори задуму, адміністратори, вербувальники і молоді жінки, які працювали в онлайн-порностудіях. Потенційних моделей шукали в соціальних мережах.
Вилучено техніку, яка використовувалась при здійсненні злочинної діяльності, близько на триста тисяч гривень, е, яка на даний час направлена на мистецтвознавчу та комплексну комп'ютерно-технічну експертизу. І за результатами проведення даної експертизи буде вирішено питання щодо притягнення організаторів та інших учасників злочинної діяльності.
Організаторам порностудій загрожує до семи років позбавлення волі. Одній особі вже оголошено про підозру. Наразі розслідування триває. Юлія Колтак, Ярослав Лукаш, Вісті.